В Україні активно триває будівництво ТРЦ. Наразі зводиться майже мільйон квадратних метрів нових торговельних площ. Це 56 ТРЦ нових, будівництво яких розпочалося чи відновилось після 2022 року вже. У 2025 році планується провести в експлуатацію близько 250 тисяч квадратних метрів торговельних площ. Це 14 нових торгових центрів. Водночас навіть така кількість торговельних площ дає вдвічі нижчу насиченість ринку, ніж у Європі. До повномасштабного вторгнення середній показник в Україні становив приблизно 130 квадратних метрів торговельних саме площей на тисячу жителів. І ось про саме спеціаліста, який заговорив на цю проблематику, ми і запросили сьогодні до нас в ефір. Це пан Максим Гаврюшин, голова Української ради торгових центрів та операційний директор девелоперської компанії Badhouse Group. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий вечір. Вітаю.
Проблематика і перше питання проситься саме собою. Чи дійсно зараз все ще Україна, знаходячись у стані війни, потребує дійсно такої колосальної кількості торговельних центрів?
Ну, <laughs> дивіться, це не колосальна кількість, але ж велика кількість, особливо якщо ми порівнюємо з попередніми роками, особливо під час ковіду, коли в нас там майже не було там нових ТРЦ, да, зараз це величезна кількість, враховуючи те, що йде війна. Але ж тут потрібно зауважити, що це стосується окремих регіонів, це не тобто це більше про Західну Україну, про Центральну Україну, здебільшого про Західну, трохи про Центральну, але на Сході, на півдні, на півночі там ситуація геть інша. Так само, як і з орендними ставками, так само, як і з відвідуваністю, і з вакантністю. Тобто Україна зараз це декілька таких регіонів, де геть різні показники роботи торгових центрів і, відповідно, і будівництва нових об'єктів. Але ж так, погоджуюсь, що це якесь диво, те, що, незважаючи на постійні прильоти, купу інших проблем, все ж таки багато об'єктів будуються так, вони невеличкі, вони там середнього і менше середнього розміру здебільшого, більша їх частина, ну, з цих 56 десь 40 – це маленькі об'єкти, по нашій класифікації менше, ніж 20 тисяч квадратних метрів. Тобто інвестиція така невелика в один об'єкт, якщо рахувати, да? Але Це диво, як можна так сказати, що незважаючи на війну, інвестиційно Україна, деякі регіони України залишаються привабливими з точки зору розвитку торговельної нерухомості. Тому що якщо говорити про офісну нерухомість, то вона майже мертва або мертва. Логістична нерухомість теж напівмертва, можна так сказати. Да? Житло будується, особливо теж в західних регіонах і в центральній частині України. Ну і рітейл якось виживає. І ось цього року і наступного року так дійсно це буде там близько 25 нових торгових центрів. А разом, якщо рахувати ті торгові центри, що почали будуватися з 2022 року і збудуються до 2027 року, там ще по плані наступні 2 роки, то це близько 1 мільйона квадратних метрів може з'явитися в Україні під час повномасштабної війни.
Пане Максиме, а ось зараз ці торгові центри, які будуються вже безпосередньо, вони вже, може, частково збудовані. А наскільки вони зараз адаптовані саме під таку історію, як влучання ворожих, там, я не знаю, ракет, шахедів? Тобто, що з безпекою зараз у цих вже нових новобудовах?
Ну, як до цього не можна не звикнути, ні адаптуватись, да? Можна тільки передбачити якесь укриття, що, в принципі, і є вимогою нових норм та будівельних норм. Тому що тепер торговий центр має бути оснащений укриттям, або поруч має бути якийсь там метро, або там підземний паркінг, ну щось, що може бути укриттям. Це стосується тих об'єктів, які отримували. Ця норма була введена і була підписана минулого року, і от ті об'єкти, що отримали дозвіл на будівництво з минулого року, вони вже мають передбачати це в себе. А до цього ті об'єкти, що почали будуватися раніше, там якби в них ще цієї норми не було. А зараз торгові центри використовують якісь найближче укриття, хтось встановлює якісь там тимчасове укриття поруч, де немає там метро або там немає підземного паркінгу. Ті торгові центри, що мають підземний паркінг, вони облаштовують підземний паркінг як укриття, як, наприклад, у Харкові є торговий центр Нікольський, де в нас навіть невеличкий торговий центр працює в укритті, тому що особливо минулого року, коли було там велика частка тривог до 60% робочого часу, магазини просто не мали можливості працювати, і ми вирішили в укритті торгового центру зробити такий pop-up store, щоб у тих магазинів, що працюють наверху, була можливість працювати під час тривог без перешкоди в зоні укриття. І туди могли потрапити відвідувачі, тому що є Якби зв'язок з метрополітеном торгового центру, тому взагалі туди можна було потрапити безпечно. Ну, так от кожен торговий центр якось знаходить якісь можливості працювати навіть під час, коли там 50-60% робочого часу зайнято тривогами.
Пане Максиме, а хто ці забудовники, які будують зараз в Україні? Це українські забудовники чи це міжнародні якісь партнери, так, або люди, які вкладають гроші? Це перше питання. І друге питання, чи є попит саме у орендарів на ці площі торговельні?
Ну, це тільки українські інвестори. Взагалі, в принципі, і до війни, і до повномасштабної війни, і до ковіда не дуже багато було, ну, практично взагалі не було, скажімо так, іноземних інвесторів. Можна порахувати там до 5, може, прикладів, коли іноземний інвестор збудував або проінвестував в торговий центр український. Тобто не так дуже багато таких прикладів, а зараз взагалі їх немає. Це українські інвестори. А щодо попиту з боку орендарів, так, він є, тому що рітейл постійно розвивається, з'являються нові якісь мережі, старі мережі можуть змінювати формати, вони цікавляться новими регіонами, тому попит на орендні площі він є.
Щодо попиту. Так.
Навіть у Харкові він є, навіть в Одесі він є. От я вам можу сказати так, що от наш торговий центр Нікольський, який я вже згадував, у Харкові, там зараз нульова вакантність по торговим площадям. Тобто вони всі зайняті і орендні ставки досить високі, не нижчі, ніж там у форумі Lviv, да, скажімо так, або в Києві. Тому тут залежить від тої кількості людей, яку може торговий центр приваблювати. І якщо він привабливий, якщо там є люди, то і звісно, буде цікаво рітейлерам туди заходити.
Ми зараз говоримо тільки про великі міста України. Чи є, ну, скажімо так, бачення для того, щоб розширювати саме новобудови ці, будувати і в більш маленьких містах? Тобто, як змінилася географія саме забудови торгівельних центрів останнім часом?
Да, от навпаки,
Ну, принаймні під час повномасштабної війни вже.
зараз якраз от акцент він зміщується до більш маленьких містечок або, можливо, якихось там транзитних трас. Тобто це не обов'язково великі міста і не обов'язково навіть обласні центри, це можуть бути там обласні якісь там містечка невеличкі. І якраз от то, що здебільшого всі нові об'єкти – це малі об'єкти, вони з'являються якраз в тих містах, містечках, де зараз нічого немає. І оцей попит з боку рітейлерів деяких, які там шукають якраз площі в таких невеличких маленьких містах, і він якраз якби сприяє тому, що і у девелоперів з'являється зацікавленість там шукати там ділянки і розбудовувати невеличкі торгові центри.
які б дозволяли б цим рітейлерам там відкривати нові свої магазини, якби, і розширювати географію своєї присутності в тих маленьких містах, регіонах.
Пане Максиме, а що саме зі страхуванням збитків під час руйнації через російсько-українську війну? Адже дуже багато торгівельних центрів зараз постраждали. Чи може у вас є якісь кейси, про які ви можете говорити? Тому що і в Дніпрі, і в Києві, і в Харкові, і в Одесі, де тільки не було повідомлень про те, що зруйнований, напівзруйнований торгівельний центр, і потім він там через півроку, через там якийсь час, так, він відновлював повноцінно свою роботу. Завдяки чому, де беруться гроші, чи вигідно так це робити, чи вигідно настільки швидко його приводити до того стану, до якого він був до атаки. Як ось це відбувається, як це фінансово вигідно чи невигідно робити? Прошу.
Да, ну тут я вам можу багато чого розказати, тому що наша компанія, мабуть, найбільш постраждала. У нас два зруйнованих було торгових центри. В перший тиждень вони були пошкоджені. Один ми відбудували, це у Харкові, а інший у Херсоні ще ні, ну, тому що там безпекова ситуація не дозволяє навіть вийти там працювати. Да? Не те, що там відкрити його і долучати туди відвідувачів. Ми рахуємо спочатку, ну, асоціація рахує спочатку вторгнення, кількість пошкоджених об'єктів і суму. Якщо спочатку вторгнення брати, то це 33 об'єкта були або пошкоджені, або знищені. З них 18, 35. З них 18 відновили роботу, решта не відновили, тому що, ну, знаходяться або на окупованій території, або близько до лінії фронту, і там якби неможливо вести якісь відновлювальні роботи. Загальна сума, яка була завдана цими пошкодженнями, це близько 500 мільйонів доларів. Це прямі якби демеджі, прямі втрати на як сказати, витрати на відновлення, да, скажімо так, щоб відновити суму, яка потрібна, щоб відновити торговий центр. Да? А є ще витрати непрямі, ну, не витрати, а збитки непрямі, да, losses по міжнародній класифікації. Це близько 10 мільярдів доларів. Це збитки, пов'язані з втратами капіталізаціями, з недоотриманим прибутком, з недотриманим прибутком тих об'єктів, що мали б бути відкриті, вони не відкрились, да? Ну і таке інше. Тобто це все разом десь близько 10 мільярдів доларів. Це втрати галузі взагалі.
Що стосується страхування, то так, воно почало з'являтися, страхування таких ризиків, але ж воно дуже дороге, і воно не стосується об'єктів, які там потребують цього найбільше. Тобто об'єктів, які знаходяться якраз в тих регіонах, які близькі до лінії фронту, де велика частка повітряних тривог і куди постійно прилітає. Тобто ці об'єкти не страхуються. То можна десь у Львові застрахувати об'єкт, да, а десь в Дніпрі або в Запоріжжі, або в Харкові це буде неможливо.
Ну і таке питання, що...
Щодо відновлення, <laughs> давайте я вам ви ж питали, да.
Так.
От той же кейс у Харкові, Нікольський, який я вже згадував, це був пряме влучання ракетою в торговий центр. Ракета пройшла 4 перекриття і вибухнула всередині. Ми мали збитки, порахували, це сталося в перший тиждень вторгнення. Ми порахували збитки, там десь сума на відновлення була близько 18 мільйонів євро, і ми почали відновлювальні роботи вже у травні 22-го року. Тобто ще росіяни були там в 5 кілометрах від Кільцевої, ну майже на Кільцевій вони були Харкова, ми вже почали тоді відновлювальні роботи. І ми спочатку мінус перший поверх відкрили для відвідувачів. Ну, чому? Тому що то була важлива критична інфраструктура, в місті не працювали магазини, не працювали аптеки, не було укриттів. А у нас це мінус перший, це підземний поверх, і ми його використовували як укриття і як критична інфраструктура. Тобто там працював супермаркет продуктовий, там працювали аптеки, там працювали там гаджети, можна було купити, там щось таке, ну, товари повсякденного попиту, скажімо так, да, і те, що потрібно було для людей на той час. Так була там дуже низька відвідуваність на той час, тому що в Харкові людей майже не було. Це був там травень, якщо пам'ятаєте, квітень 22-го року, там ще бої були. І поступово там ми починали відновлювати поверх за поверхом, і до кінця року, там, здається, у листопаді, ми вже відновили всі 4 поверхи торгового центру, він же повноцінно вже працював на кінці року. Ну, це було дуже такою знаковою подією для харків'ян, тому що якби відбудова головного торгового центру в місті, який сприймається як соціальний центр, як там центр міста, да, для всіх, навіть ті, хто поїхав, для них це було таким поштовхом, що, можливо, там можна повернутися, що якби повертається життя до міста. І багато людей дійсно поверталися в той час, і потім ще й Харківська операція пройшла, здається, у вересні, да? І вже як місто почало якби вже по-новому там жити і вже відвідуваність почала там зростати. Ми починали з 5 тисяч на день, з 4 тисяч на день людей. Ну і зараз вже там, в принципі, така більш-менш нормальна відвідуваність на рівні там 30 тисяч навіть на день людей. Так, це ще не довоєнна, коли ми мали 40, але ж навіть зараз у Харкові там мати 30 тисяч на день людей, незважаючи на постійні обстріли, там шахеди, це теж такий непоганий показник. Тому я що хочу просто цим сказати, що торгові центри, вони типу відіграють важливу соціальну роль, соціальну функцію, і відновлення роботи в таких об'єктів великих, в таких містах, особливо після того, як там налагоджується якесь життя, це дуже важливо, тому що це якби повертає і місто, і людей до життя. Це такий поштовх, що є все ж таки нормальне життя, і потрібно повертатися і щось робити. І ми дуже чекаємо моменту, коли ми у Херсоні зможемо теж це зробити, відновити наш торговий центр, який дуже добре всі мешканці Херсона знають, люблять. Це теж був величезний торговий центр, 80 тисяч квадратних метрів, і він такий був, це ж центром міста фактично. Тому чекаємо на таку можливість.
Пане Максиме, ми вам щиро бажаємо, щоб якнайшвидше ця можливість з'явилася і якнайшвидше ви відновили життя, тому що знаю дійсно по собі і по своїх друзях, що говорять про те, що якщо відкривається якийсь торгівельний центр, значить все буде добре, місто буде жити. Так, такі реалії зараз, і ми вам щиро бажаємо, щоб ви були отим маячком і у Херсоні в тому числі, після відновлення якого замайорить саме українське повноцінне, нормальне, тихе, спокійне і мирне життя в Херсоні і по всій Україні. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви доєдналися до нас, поговорили з нами, розказали, яка ситуація зараз з ретейлом в Україні.
Дякую, дякую вам.
Пан Максим Гаврюшин, голова Української ради торговельних центрів та операційний директор девелоперської компанії Badhouse Group, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Щиро дякуємо, ну і до побачення вам.